Привіт всім! До вашої уваги ось такий будиночок. Він з ремонтом, квадратурою сто двадцять квадратів, п'ять соточок землі. Зайдемо всередину. Ось так виглядає прихожа. Це в нас бойлерна. Є підігрів підлоги. Класна кухня-студія. Каркас готовий. Є така невеличка кладовочка під сходинками. Е, санвузол. Підсвіточки, трекери. Так, кімната. Кімната. Панорамне вікно. Так. Це у нас коридор другого поверху. Класний стиль, класні двері. Ось так виглядає кімната номер два. Це у нас кімната номер три. Санвузол. І кімната номер чотири. Є також гардероб. З ремонтом не потрібно нічого робити. Адекватна ціна. Всі комунікації підключені. Якщо що, звертайтесь.